Ти наслідуєш Бога чи сатану? Дві речі оприділяють моє майбутнє в житті, моє відношення до слова і ведення людей Божих, тому що ці дві речі повинні бути на першому місці в кожного учня. Слідувати потрібно Богові, а це життя в любові йти і приносити спасіння, як робив це Ісус. Він прийшов і приніс не своє вчення, а Боже. Коли ми йдемо і спасаємо людей Словом Божим, це угодно Богу, і якщо своя думка – це противно Богу, своя церква і релігія не може врятувати, а тільки навпаки затоплює до пекла. Коли я йду наступати на ворожу силу, то я не сама йду, зі мною йде Дух Святий, Бог, Дух Святий, Він прилагає тих до церкви. І дуже важливо розуміти, що, прикладаючи зусилля для будування храму Божого, для того, щоб приводити